Пацантре, всім здорово знову. Ми йдемо записувати нове відео одразу же. Поздоровайся.
Всім привіт!
Нажимай готово і, пі- і поїхали.
Поїхали.
Коротше, я хочу підняти собі платину, щоб отримати цього пацифіста. Або ж майстера оружия.
Я так друзі, а ми другої. Так гарно операцію.
Я знаю, як взяти пацифіста за півгодини. Два пацифіста за півгодини.
Ну і як? Давай.
Треба грати без оружия. Зайняти топ один без оружия. Та без урона. По комусь.
Ух ти, прикольно.
До речі, є секретне до- досягнення в пабгу. Що його можна отримати так, що потрібно вистрілити і нокнути п'ятнадцять гравців, але не добити їх.
Понятно.
Непонятно, а зрозуміло.
Зрозуміло, тобто.
Понятно, це на російській. Старайся розносити.
Добре, буду старатися.
Пацани, ми ще граємо в метро, але він не зовсім вміє грати.
Я новачок.
В метрошці, та він новачок в метрошці. Ай! Хорош.
Awesome.
О, це що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Де, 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 де? В мене перезарядка. Головне, щоб не здохли ми. А ти де вже пулемет знайшов?
Awesome.
Так.
З- Усе продати.
Це мій. Петрушка.
О, А К М є. Знайшов.
Так, в мене тіп.
Може, по- допоможу, допоможу. Мені хтось стріляв. Десь за дерев. Тобі от із- звідки стріляв. Було.
Тут третій рюкзак забирай.
М, Треба тобі другий приціл.
Та, треба.
Давай я тобі скидую.
Отримай голограф.
О,
Блін.
Ский.
В мене патронів нема.
А який тобі закет?
Тіпи, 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 тіпи. На машині.
Чекай, тобі.
Хтось на мотику або на, мас... на машині звалив. О.
Нічого.
Пофіг.
Головне, що не останнє
Головне, що ми не здохли.
пару, щоб була.
А в тебе скільки вбивств уже?
Е, поки що одну.
Поки що одно.
Так.
В тебе одно вбивство.
Так.
В тебе ж більше до... має бути. Тут хтось є на машині. Або на мотику.
Я бачу, він ті палив.
На мотику? На мотику? Тихо. В мене тіпочок. Вроді. Та.
Будь ласка,
Де тіп з зонтом?
бачу одну.
А! Що за лаги?
Давай допоможу.
Оце, блін, заруба. Ніколи ще такої заруби не було.
Я перезаряджу. Чекай, де я обіб'ю.
Хорош. Розносимо карти. Хто хоче буст рангу, пишіть в коментарі, я пробушу. І грошей не треба.
Я одного бачу, він
А де?
ро.
Звідки ти? Тихо.
Добий його.
Тут ще один. Мінус тройка.
Я допоможу.
Ай-яй-яй-яй.
На мене.
Дожимай, дожимай, дожимай їх.
Я йду. Акуратненько, будь ласка.
Мінус два. Мінус третій.
Я їх заб'ю. Ну, скільки заряду.
Далі типи.
Прошу пробачення. Не мене, будь ласка.
Мінус тип.
Я вам допоможу, якщо треба.
Мінус другий. Я тупо граю.
Хорош.
Я тепер тупо граю з кам'яним лицем.
Я теж, якщо що. Мотоцикл нам не на для початку.
Непогано для початку. Як ми розносимо типів.
А тільки тікай, бо зона.
Ні, ми ще в безопасній.
Зона.
Зачекай, мені в магазин треба збігати.
Якраз зона зупинила.
Я в магазин. Е, забирай мотик.
Добре.
Грій мотик, я, я ще прийду. Розогрій мотик.
Я за тобою під'їду.
А, тип. Тип на машині. Тип на машині до тебе поїхав.
Де?
До тебе поїхав.
У мене зараз буде проїзд.
Тип на машині до тебе поїхав. Кажу. Я не брешу. Велично быстросъёмный.
Ой,
Я біжу.
Зорві собі.
Мотик прогрів.
Грів так.
Так, валид міні, валид міні.
За мною. Блин.
А, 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 а.
Їхати він буде. А ти такою. Допомогти?
Ні-ні-ні. Він хиляється.
Бери, бери.
Він хилиться, він хилиться, він хилиться.
Давай добивай його.
Його ба... Я його бачу.
Бив?
Він за деревом.
Блін. Та. Все.
Хорош.
Сажаю на кулак. Ладно, шучу.
Ай. Я точно когось бачив. Протікаємо, зараз зона буде.
Мотик, давай! Мотик!
Мотик поламано.
Та машину тоді! Біжи!
Лежи ти за руль, я...
Тут ще й тіп прекрасно. Ні, ну все, ми в говні. А ні, не в говні. Він машину розбиває.
Та нокни його.
Мінус.
Ти прибирайся.
Я валю. Я здохну.
Нокнув того хлопця.
Та, але мене зона з'їсть.
Блін. Спі, вилізай.
Ні, все, я захилився, я захилився, я біжу.
Кілка. Хорош.
Фух. Ніколи ще не думав, що буду бігти від зони. Діма, захиляйся, Діма, захиляйся, Діма, захиляйся.
Я не хочу. Крий мене.
Від... Відхилься, я вже біжу.
Добре, я вже все відхилилася. А ні, не буду перекладати.
Все, він здох. Те скільки кілів? У мене чотирнадцять.
У мене вроді би все.
Тихо, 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 я хиляюся.
Добре, я
Я бустаюся.
все, погнали далі.
Жди, я бустаюся.
Да.
Жди, я бустаюся.
Добре.
Чекай.
Я тут чекаю.
Та Дімон, прикривай.
Я крию, крию.
В мене є магазин на п'ят- на п'ятдесят патронів. Так, кейсик.
Ось мені на А К М.
О, там хочеш, забери собі кейсик. Там ем ка дванадцять і там для неї улучшалка. А я юмп не улучшив.
А ну так
Я не улучшив юмп.
потрібен.
Я юмп.
Тихо, я тут когось бачу.
Ого, там файт. Мінус один.
Зона.
Вони там жмуться.
Нічого.
Вони же зажимають по собі. Тихо. Та я коси, я знаю це.
Ти когось чуєш?
Ні, все, мене побачили. Хорош. Хорош. Дімон хорош.
Awesome.
Хорош.
Крий мене, у мене я тут розрядив.
Так, тип. Тип, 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 тип.
Я я я я
О, тут гроза є. Тут тип, тут тип, тут тип. Продамажив. Його вбили. В мене тип, в мене тип.
я тут просто бачу я когось челика.
А, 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 а. Тут є. Ага.
І ай
Тут за деревом тип.
вбив. Я акуратно себе.
Нокнув, нокнув, нокнув. Там його добери. Доїж його. Доїж там, типа. Я його нокнув. Тип.
Де тут?
Там за деревом. В мене тип. Там тип нокнутий, дебіл.
Ну, я тебе там один тип відкривай. Там один тип забере. Я йду їх пропушити.
В мене патронів нема на юмп. В тебе є сорок п'ять КП. В тебе є сорок, Т сорок п'ять КП є?
Склу.
В мене, в мене сто шістдесят дев'ять коїнів. Я можу зараз закупити тисячу патронів.
Вова.
Якщо магазин тут є.
Я тут.
Кулемет.
Діман, я в магазин. Доки його зона не зажрала.
Дам, будь ласка, патронів на кулемет.
Прикривай, я в магазин.
Ем,
Блін, зона.
де
Його зона з'їла магазин.
Нічого,
Та похер.
продамся.
Я в магазин, похер.
Е,
Головне не здохнути.
Що,
Хояшка.
акуратно, прошу.
А що, якщо ні? Ай.
Я дуже
Ай, зона кусається. Крий, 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 крий.
крив, крив. Купив патронів мені.
Ми? Ми та ще два тіпи залишились.
Так, я себе.
О, тіпа одного бачив. На горі. Та.
Ну,
Там тіп. Та, тіпа бачив?
я піду їх пропущу.
Ні, там, щ- там цей сольник і ще один зус- залишився.
Ой, бух.
Ну, я й косий, звісно.
Awesome.
Там ще другий.
Ну, одного.
Пропуш, пуш, пуш, пуш. Хорош!
Бух.
Скільки в тебе уничтожень?
Victory belongs to us.
Один.
У мене п'ятнадцять. Пацани, ну а хто хоче буст рангу, пишіть в коментарі. Всім пока.